Доброго дня! Сьогодні буде таке відео збірка за кілька тижнів, що от зараз грудень, кінець листопада. В нас багато новин. Отже, і хотіла почати відео з закупки такої невеличкої. Сьогодні діє акція гарна в АТБ, і я сходила, дещо докупила. Починаю готувати свою таку тривожну тумбочку, чи як то назвати. Минулого року говорила, що в мене в коморці має щось бути, але фактично ціле літо, цілу осінь воно було розгружене, нічого вже там не було, крім борошна, олії і цукру. А зараз починаю по чуть-чуть щось підкуповувати, аби стояло, тому що воно не пропаде, і нехай краще воно не пригодиться, аніж потрібно буде, а нема. Отже, значить, починаємо з того, що я пішла і купила для своєї чудо-помічниці посудомиєчки Denkmit капсули, таблеточки ось такі. Зараз покажу, як вони виглядають. Ну, ті, хто мають посудомийку, то це ну, типу, вони нормальні. Вони є бюджетні. Тут є 65 штук, і вартість була 425. Ось, але, по-моєму, зросла, бо було 400, якщо я не помиляюся. Чи ні? Одним словом, я напишу, я згадаю і напишу, бо я не пам'ятаю. Можливо, 425 дала вже разом з ополіскувачем, ну я ще порахую. Отже, і ополіскувач. Я його останній раз купляла фактично, коли ми купили машинку, тобто в серпні, кінці серпня. І зараз до грудня одна баночка протрималась. Або в мене не працює індикатор в посудомийці, який повинен показувати, що ополіскувача вже немає в посудомийці, або ну, він реально такий, от його надовго вистачає, однієї оцеї от літр на кілька місяців. Таблетки я минулого місяця взяла 30 таблеток з розрахунком, що буде по одній таблетці на день, але сьогодні яке? Сьогодні вже 7 грудня, і фактично в мене досі ще є 4 таблетки. Тобто ми навіть кожен день не загружаємо її. Інколи кожен день, інколи через день. Отак от виходить. Взяла ось такий от гельчик, він зараз по знижці на АТБ, тому що гелі дуже подорожчали, шампуні подорожчали, я думаю, всі це замітили, звичайно. Тому стараюся, якщо щось на знижці знаходжу, все одно брати, тому що, ну, швидко закінчується, велика сім'я. Діткам взяла нові щіточки, бо вже давно не міняла, пасту 2-5 років, не знаю, Colgate, ну вона взагалі не фонтан, але яка була, таку і взяла, бо вже треба замінити. Ось таке от згущене молоко, воно зараз на акції, але на акції лише коли є картка АТБ. Ось, і воно вартувало щось 38,90, по-моєму. Так, тобто я собі кидаю окремо на картку АТБ, коли є якась така акція, що мені потрібно гроші, і їх використовую окремим чеком. Ось, я купила те, що було по картці АТБ, окремим чеком 200 гривень, а решта все вже оплачую по-іншому.
Так, далі кава. Кава ось ця от чудова, це є кілограмова. І вона була також на знижці, тому я її беру, бо це набагато вигідніше, ніж брати по 250 грамів. І Амбасадор Преміум – це моя улюблена кава в АТБ. Отже, далі це є ось такі от сосиски тигриня, взяла діткам, були на акції. Бананчики. Бананчики завжди купляємо, так само, як і сир і сметану, тому що діти люблять снідати так. Ось такий от соус кетча, він дуже смачний. Також зараз там невелика акція і, по-моєму, теж на картку АТБ. Але взяла для того, щоб стояв, тому що інколи потрібно. Так само, як і ось томатне пюре ось таке от, і паста томатна. Кинути в тумбочку, нехай стоїть, тому що рано чи пізно такі речі пригоджуються, а деколи їх немає просто. Значить, кетчуп взяла дитячий, бо на акції, гірчиця американська також на акції, дуже її люблю. Вона не пекуча і вона така солоденька, прикольна. І почала вже якісь консервочки закупляти. Ну, щось таке, от, що ми їмо. Минулого разу я собі взяла 3 консерви тунця, теж була на акції. А зараз взяла яловичину у власному соку і свинина. Яловичину, признаюсь, я ще не пробувала. Свинину пробувала якось у сестри, її чоловік купив, вона мене пригостила. Ну, не можу сказати, що погано. Нормально. Звичайно, що трошки, може, жирніше, ніж коли би ти вдома зробив собі таке, але, ну, нормально, їсти можна спокійно. Тим більше, якщо, ну, типу, там якийсь там крайній випадок, що вже там <laughs> нема що їсти, відкрити. Так, насіння кунжуту купила, приправку до картоплі, масло. Масло, мені здається, кожного тижня дорожчає, я не знаю, на 5 гривень, ну кожного тижня. Це вже 100 гривень у нас десь вартувало, 98. Чомусь моє білоцерківське пропало, немає його в АТБ зараз, тому, де я скупляюсь, не знаю, сьогодні щось не знайшла. Сир 9% кисломолочний, дуже люблю такі маленькі брикетики. Сметанку також на акції. Завжди казала, що своя лінія мені дуже подобається, ну поки що вона не спортилась. 4 йогуртика діти люблять. Лимончик. Майер не люблю, ненавиджу його. Він мені взагалі як мандарину лимон якийсь на смак, він не смачний, він в чаї просто огидний. А це перша категорія, він набагато краще. Морквочка завжди беру миту, тому що вона гарно зберігається в холодильнику. І цибулька. Цибулька якась була не фонтан, тому я взяла небагато. Ну, фрукти то ще з Миколая лишилося, <laughs> щось дарували, щось приносили, щось я купляла. Ось, значить, і чек за АТБ у мене вийшов 1235, плюс ось ці от, що карта АТБ 200 гривень. І ще хіба вам напишу, скільки коштували таблеточки. Така от закупочка у мене вийшла. Хотіла вам ще показати, куди я зазвичай діваю фарш, який я потім заготовляю зі свинини і з курятини. Досить часто ми робимо пельмені, тому що в мене діти фанатіють. В магазині, скільки би я не купляла, вони мені не подобаються на смак.
Причому, що різної цінової категорії, як дорогі, так і дешевші, тобто вони всі однакові і м'ясо там всередині, ну, взагалі не відчутно. І єдине, що у мене є барвнички, то дівчата деколи просять зробити кольорові. Це, наприклад, зелений барвничок я додала і вийшов такий ніжний салатовий колір. Ось, значить, ось такі от фрикаделечки роблю як-небудь, так, знаєте, швиденько, щоб не бабритися довго, тому вони не дуже круглі, безформені. І котлетки. Частину я вже вчора пожарила, це от ще витягла з морозилки, іншу частину зараз буду ховати вже. Ось з фаршу це такі самі-самі наші заготовки ходові. Це котлети, ось такі от фрикадельки на супчик потім ділю, і пельмені. Дівчат відправила на другий поверх, а сама бавлюся в Миколая. Покупляла всякі різні їм дрібнички, те, що вони хотіли фактично. Ось такі невеличкі дрібнички, бо це Миколай на день народження, якийсь слаймик, якісь такі елементарні грушечки, якісь Аврорі купила чарівні палички своїм і племінниці теж купила такі. Тут є якісь розмальовочки, книжечка, якісь обручики, цукерочки. Одним словом, Миколай буде ходити сьогодні вночі. Думаю, дітки будуть довольні. У нас минулого тижня була мама чоловіка, свекруха моя, і попривозила багато подаруночків дітям. Ще, може, щось покажу. А вчора до нас приїжджав хресний моєї старшої донечки Анастасійки. І вони взяли такий нам чемоданчик. Прикольненький, це з канцелярією. Зараз вам покажу, що всерединці. Ось такі от тут олівчики, фломастерики. Так, тут, значить, у нас резиночка, eraser, чинка, фарбочки. Ну, наскільки я зрозуміла, що це водні, не акрилові. Так, такі два пензлички, дві палітрочки і такі ще oil pastel. Щось не знаю, думала, що це воскові, напевно, олівчики, але пише oil pastel. Не знаю навіть. Такий дуже прикольний набір. І ще покажу дещо дуже красиве зараз. Ой, і ще з цікавого дуже було ось така от палеточка кольорів. Дівчата зараз дуже сильно кайфують від всяких таких ну, малювашок, вони кажуть, краски для лиця <laughs> суржиком. Ось отакі от, не знаю, як вони називаються. 63 штучки, ось такі от дуже прикольні, всякі різні кольорові. Є такі дуже гарні глітерні, ось і є такі бльосточки, є звичайні матові, дуже гарні такі тіні, прикольні. Але навіть жалко мені зараз їх давати, бо вони вимазюкають за один день. Ну, але зрозуміло, що ніхто не буде фарбуватись. І ще ось такі от прикраски Princess. Ось така от коробочка, зараз вам відкрию і покажу, що там всередині.
Ось в серединці ось така от шкатулочка в нас прикольна на прикраски, на колечка, на браслетики якісь, на сережки. А всередині ось такі от різні навіски, я не пам'ятаю, як воно називається, воно щось по типу Пандори. Бачите, тут різна тематика, є квіточки, зірочки, всяке таке прикольне, якісь єдинорожки, коники. І різні ось такі от браслетики. Потім, доця, почекай, браслетики і цепочки такі різні. І з того всього робити потрібно самому, складати так, як ти хочеш, вже як ти собі бачиш це. Це теж дуже прикольно. Ну, можливо, вони ще трошки замаленькі, бо їм лише от скоро виповниться зимою 5 і 6. Але через років 2-3, я думаю, що це буде ну дуже круто. Хоч я і зараз їм буду дозволяти бавитися, просто під моїм наглядом, бо жалко, що пропало. Реально дуже прикольна річ. Я, коли була маленька, про таке могла лише мріяти. А ось така у нас красуня цього року, ялиночка. Ігрушки все старе, ялиночка вже дуже стара, вже 10 років має штучна. Єдине, що ми додали цього року, це ось такі от рожеві квіточки. Дуже сподобалися донечкам, тому що рожевий колір, квіточки, ля-ля-ля. Ось таке. Курочка так одна і несеться, десь 2 дні несеться, один день не несеться. Я не знаю, чи вам видно на камеру. Ось, яка із них, наприклад, та? Ні, на камеру не дуже видно. Бо в загальному оця от велика, в неї саме червоніший з усіх гребінь, і вона несеться, а в цих такий бліденький. Ось. Ходять собі тут, гуляють малявки. <laughs> Рекс бігає, охороняє, треба його почесати, а на вулиці якийсь такий дубак, що я не хочу навіть ніс свій витягувати. І бігає такий весь заросший. Сьогодні 8 грудня і почали вже трошки опалювати. Тому що на дворі похолодало, вночі досить прохолодно. І так, типу, ну, вже в хата остиває. І вранці, як встаєш, то так добре холодно. Телефон показує таке <laughs> від каміну відбивається. Дуже тепленько, коли камін горить. Люблю.